Хлопець моєї мрії не запросить мене на дванадцяту. І на тринадцяту, і на чотирнадцяту, і на п'ятнадцяту. Він не запросить мене на шістнадцяту, коли в мене театральне, на сімнадцяту, коли в мене вокал, на вісімнадцяту, коли в мене хореографія, навіть на дев'ятнадцяту, коли в мене модельне. Хлопець моєї мрії просто буде чекати.
Тому що Хмельницький дуже чудове місто, далі потрібно представляти його, показувати в вищих суспільствах, е, йти далі з цим званням.
Тому що я гідна цього, я хочу навіть сама собі довести, і усім також, звичайно, що я сильна, цілеспрямована, гарна і найкраща. Дякую.
Шановний зал, подивіться на мою групу підтримки. Хіба ж я можу їх підвести?
Друзі, я нагадую, що...
Контру, ти грала дуже круто, believe me true. І ще, якщо чесно, моє серце страждає, даже твій бивший парень на подпевці співає. Йоу!
Сердце нет огня, это для тебя, ты любовь моя, а я...
Ай-яй-яй, ти любила шоколадку, шоколадку, Альонка. Ти була у моїй житті сама сладка дівчонка. Я пам'ятаю, як з тобою ми розставались, у тебе потім кості ще два года сростались.
В сердце нет огня, это для тебя, ты любовь моя, а я...
Нема вогня! Для всіх вас! Ай-яй-яй!
Що дійсно ви достойні цього. Отже, ви найкращі. Ви найкраща десятка по всьому Хмельницькому. Отже. Отож, дівчата, всіх вас вітаю, всі ви достойні для перемоги, але серед вас повинна бути одна переможниця. Отож, дипломом нагороджується.
Марін, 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 от ще пару секунд, я... Я вас прошу, не забігайте зараз на сцену. Зараз я вам дам можливість накричатися, рознести Дом культури. Тільки зараз не вибігайте.
Будь ласка, не збивайте мене.
Давайте доведемо його до кінця, а потім робіть, що хочете, хоч колони валіть. Хорошо? Ще дуже...
Е, отож,
Я вибачаюсь, ще дуже багато подарунків для наших конкурсанток. Окей? Я...
дипломом нагороджується переможниця в номінації «Міс School дві тисячі тринадцять» в конкурсі краси серед шкільної молоді Ліза Гуцалюк.
Готувались до конкурсу, організаторам, журі і, звичайно, групі підтримки. Звичайно. Дякую всім. Я дуже рада була приймати участь у цьому конкурсі. Дуже класний конкурс. Люблю, люблю, люблю всіх.